Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. ОРІОН Р Ф двісті сорок чотири. От такий він у нас трошки насуплений. Дуже класний якісний трактор, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун. Повністю рівна підлога у трактора, зашита задня частина. У трактора є реверс. Цікава вже така цифрова панель приладів. По шинам по заднім одинадцять і два на двадцять чотири. У трактора є у нас примусова гідравліка. Є у нас дві пари гідровиходів. Чулки здорові на мостах у нього. Ну, взагалі трактор дуже якісний. Е, прайсова вартість даного трактора шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Можливо, це комусь може здатися трошки дорого, але для таких людей у нас є е, знижка. Причому знижка на цей трактор дуже-дуже суттєва. Тому телефонуйте і дізнаєтесь знижку конкретно для вас. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, можна приїхати і протестувати.